Майже 1500 українців здобували освіту минулого навчального року за кордоном. Зокрема, в Польщі, Канаді, Сполучених Штатах Америки та інших країнах. У 2015-му стартувала нова програма для студентів з України, започаткована урядом США. Нині ж у Чернівцях представники центру «Освіта» розповіли молоді, що потрібно знати, аби навчатися за кордоном. Подробиці далі у сюжеті.
Нова програма буде розрахована мінімум на 2 роки. Студенти матимуть можливість не лише навчатися за кордоном, а й завдяки підтримці США отримати фінансову допомогу, навіть при оформленні віз, перекладі документів та перельоті, зазначає керівник Львівського центру «Освіта».
Американський уряд започаткував таку програму, щоб допомогти студентам, які хочуть з України, покрити ті витрати, з якими вони стикаються на першому етапі лише подання документів. Справа в тому, що є багато стипендійних програм, як і урядових, так і університетських, які забезпечують фінансування самого навчання безпосередньо. Але окрім цього, що навчатися, ще потрібно понести значну частину витрат лише поступаючи.
Серед вимог до студентів – бажання навчатися в США, високий рівень успішності та в обов'язковому порядку, звичайно, громадянство України або ж офіційний статус біженця.
Програма відкрита для всіх рівнів, тобто нею можуть скористатися як ті, хто зараз навчається в останніх класах школи, так і ті, хто поступає на програму бакалавра чи магістра, чи хоче навчатися в аспірантурі, здобути ступінь PhD. Тому я приїхав розповісти про цю програму, про її особливості, процедуру подання документів, терміни і так далі.
Тетяна навчається в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Вважає, що навчання за кордоном допоможе краще освоїти її професію.
Оскільки в Сполучених Штатах, наскільки нам відомо, одна із найпотужніших шкіл журналістської майстерності, журналістської професії і навчання, тому мене зацікавила така ідея, як поїхати, наприклад, на магістратуру або іншим чином за кордон, щоб освоїти цю нішу.
Програма реалізується із наданням консультативної допомоги бажаючим здобути освіту за кордоном. Нині в Україні є 4 таких центри, де можна дізнатися додаткову інформацію щодо можливості навчатися в США. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».